Темою сьогоднішнього нашого уроку є алотропія, поняття, з яким ми вже стикалися в 7 класі при вивченні кисню та озону. Алотропія – це явище утворення хімічним елементом двох або більшої кількості простих речовин, різних за властивостями та будовою. Прості речовини одного елементу називаються алотропними модифікаціями. І ось такі алотропні модифікації я б хотіла розглянути з вами на прикладі сірки. Це елемент шостої групи головної підгрупи під порядковим номером 16. Людині сірка була відома з давніх давен, так як вона зустрічається у природі у вільному стані, поблизу діючих вулканів, а також геотермальних джерел. Також сірка може перебувати у вигляді сполук, до прикладу такої сполуки, як пірит, формула якої ферум С2. Як же проста речовина, вона може існувати у трьох алотропних видозмінах. Це моноклінна сірка, але в спекотних умовах вулкану вона може перетворюватися на неймовірні кристали ромбічної або кристалічної сірки. Такі кристали досить рідкісні, так як на їх утворення може піти понад 1000 років. Якщо ж порошок сірки жовтого кольору занурити у рідкий азот і охолодити за його допомогою, то його колір зміниться майже до білого. А якщо ж нагріти його до 160 градусів, він розплавиться і перетвориться на в'язку рідину темно-бурого кольору. Якщо ж його цей розчин вилити у воду, то сірка перетвориться на пластичну сірку, що за зовнішніми ознаками дуже нагадує резину. Пластична сірка за своєю будовою точно нагадує полімерні матеріали, але через певний час за одну-дві доби знову стає крихкою і перетворюється на моноклінну сірку. А тепер давайте з вами розглянемо на будову кристалічної, моноклінної та пластичної сірки. В чому полягає їх відмінність? Дивимося, кристалічна сірка, 8 атомів сульфуру об'єднані по колу між собою. Моноклінна сірка, всі ті самі 8 атомів сульфуру, але поєднані у вигляді коронки. І пластична сірка – це поєднання великої кількості атомів сірки у велику полімерну молекулу.
Досить цікавим неметалічним елементом є фосфор. Фосфор – це елемент п'ятої групи головної підгрупи під порядковим номером 15. У природі фосфор у вільному стані не зустрічається, зустрічається тільки у вигляді мінералів, апатитів. Також він входить до складу кісток нашого організму, його близько 1% за масою. У чистому вигляді існує 4 алотропних модифікації. Найпоширенішою з них є червоний фосфор. Це порошок червоного кольору. Він володіє гарними гігроскопічними властивостями. З часом він може потонути в певній кількості води, яку вбирає з навколишнього середовища. У повсякденному житті ми можемо його зустріти на сірникових коробках, що дає нам можливість підпалити сірник та розпалити багаття. Червоний фосфор гарно горить на повітрі, але ще краще буде горіти в атмосфері чистого кисню. У колбу, що заповнена чистим киснем, опустили підпалений червоний фосфор. Ми спостерігаємо досить яскраве біле світіння, що свідчить про те, що в атмосфері кисню дуже гарно горить фосфор. Крім червоного фосфору, існує дуже нестабільна форма білого фосфору. Він володіє дуже небезпечними властивостями. Він отруйний, має запах часнику. За рахунок його здатності самоспалахуватися, він зберігається під шаром води. Горить фосфор з утворенням температури 800 градусів. Світиться також у темряві. Але світіння це досить слабке. І якщо ви думаєте, що всі речовини, які світяться у темряві, вони покриті фосфором, то ви глибоко помиляєтесь. Подивіться, будь ласка, як запалюється фосфор на нагрітій теплій поверхні. Температура горіння фосфору становить понад 800 градусів. Саме з цього білого фосфору почали виготовляти запалювальні суміші під час Другої світової війни, що потім було заборонено в подальшому Женевською конвенцією. Білий фосфор зберігається під шаром води, адже це дуже активна речовина. Також білий фосфор дуже гарно розчиняється у карбон-4 сульфіді. Речовина або папірець, просочений саме таким розчином, з певним часом втрачає карбон-4 сульфід і на ньому залишаються тільки білі кристали білого фосфору, які самі по собі на повітрі самозаймаються. І скептики говорять про те, що саме ця реакція використовується під час запалення благодатного вогню.
Ми бачимо чорний фосфор, його досить важко знайти, тому саме найпоширеніші алотропні видозміни фосфору – це білий, червоний та чорний фосфор. Давайте подивимося, також металічний фосфор ще існує. Давайте подивимося на будову цих модифікацій фосфору. Перший із них – це червоний фосфор, формула якого P4, і кристалічні гратки такого фосфору будуть атомні. Нижче зазначена будова чорного фосфору. Кристали чорного фосфору з металічним блиском, ромбічної форми, розміщуються шарами, подібно до атомів карбону. Немає запаху, нерозчинний у воді, органічних розчинниках. Температура займання його 490 градусів. Плавиться за температури 1000 градусів. Він є неотруйний, малоактивний, володіє напівпровідниковими властивостями. Не менш цікавими є алотропні видозміни оксигену. Досить відома речовина, без якої ми не уявляємо власного життя, це кисень, формула якого О2. Під час грозових розрядів деякі молекули можуть розпадатися з утворенням озону, формула якого О3. Наступні алотропні модифікації – це атомів карбону. Найдорогоцінніша така із цих модифікацій – це алмаз, прозорі кристали. Також графіт, який ми використовуємо як грифель простого олівця. Наступне вугілля, що використовуємо для опалення наших помешкань. І фулерени – це сполуки, полімерні матеріали сьогодення і майбутнього, які ми в першу чергу завдячуємо саме нашим сенсорним мобільним телефонам. Ось про ці сполуки у вас буде домашнє завдання, ви маєте підготувати розповідь про ці сполуки і порівняти властивості цих речовин.